Божого, дорогоцінні, продовжую навчатися у докторів теології Станіслава Юлії Салтаненко. Ділюся по сьогоднішній проповіді, що я зрозумів для себе. Віра в душі – це є знання на рівні інформації. Бог в нас є тільки тоді, коли ми занурені у Слово Боже, коли ми євангелізуємо, де ми з'єднані цими п'ятьма кроками учнівства Ісуса Христа, один з яких це є пожертва і десятини. Чомусь люди, як чують про пожертву, то в них виникає таке противлення. Але у нас у церкві, хто платить, як пастир каже, той заказує музику. А музику у нас заказує тільки Господь. Якщо я говорю, що я віруючий, але пастиря не треба слухати. Якщо я кажу, що я віруючий, але знаходжуся у блуді, і багато ще можна перечисляти. Але ми учні Ісуса.